Знаєте, листопад для мене був дуже дивним місяцем. Ну, тобто я прочитала 6 книжок, але чи задоволена я тим, що я прочитала? Напевно, не до кінця. Усім привіт! Ви на каналі Читачка Тоня, і сьогодні, як ви вже здогадались, ми будемо підводити підсумки прочитаного у листопаді. Прочитала я 6 книжок, в мене тут рейтинг розходиться від найгіршої книжки, яка, напевно, була в мене за останні кілька місяців, так точно, і до однієї з найкращих прочитаних в цьому році. Я про що поговорити, тож пропоную не затягувати, а починати. Поїхали. Пропоную рухатись в хронологічному порядку, тобто буду розповідати те, що я прочитала на початку, всередині і, відповідно, в кінці місяця. До речі, цікаво, що в листопаді я читала 3 книжки протягом 3 тижнів, а останні, виходить, що 4, 3, 4, складна математика, я прочитала за тиждень. Да, я трошки психанула, був непростий <laughs> період, і мені дуже хотілося читати книжки, але вони були не дуже хороші, і це мене <laughs> ще більше добило, напевно. Але давайте почнемо з хорошої книжки, зі справді хорошої книжки. Це «Шістка Атласа». Її я читала на початку місяця. Починала я її читати у поїзді, коли їхала з Чернівців до Києва, відповідно додому. Я була в невеличкій подорожі, мені там дуже сподобалось, до речі. І якось так я на дуже легкій ноті почала цю книжку, при тому, що в мене не було якихось очікувань, точніше, в мене були очікування, що мені не сподобається ця книжка, тому що з усього опису мені видавалось, що Дарк Академія, розлогі роздуми про все і ні про що, мені якось, ну, трошки не хочеться таке читати, не на часі. Проте, коли я почала читати «Шістку Атласа», я не знаю, що сталося, але я зрозуміла, що це абсолютно моя книжка. Ну, буквально <laughs> абсолютно моя книжка, тому що кожна, навіть, можливо, суперпафосна думка, вона викликала в мені якусь емоцію. Персонажі, відповідно, також робили щось неймовірне всередині мене. Тому, да, мені дуже сподобалась ця книжка. Сюжет тут в нас такий. Якщо дуже коротко, бо в мене є окреме відео по шістці Атласа, якщо ви ще його не дивились, подивіться, будь ласка, я зібрала детально взагалі цю книжку і те, кому її варто читати, і значення, і роль фізики в цій книзі, а вона там, в принципі, грає не дуже то і маленьку по важливості роль. Тут про сюжет я можу сказати, що в нас тут таємне товариство, 6 видатних магів, вони вступають в таємне товариство на запрошення Атласа Блейка. І вони мають здобути певні знання для того, щоб далі бути такими собі надмагами у цьому всесвіті. Проте для того, щоб отримати доступ абсолютно до всіх знань цього всесвіту, століть існування нашого всесвіту, головні герої мають вбити одного з них.
І тут починається найцікавіше. Ось така зав'язка, мені дуже сподобалась «Шістка Атласа», буду читати продовження. Розумію, що є певні сюжетні дірки, я це приймаю, чекаю продовження. Після «Шістки Атласа» я вирішила продовжувати такий темний готичний настрій і взяла ось таку цеглинку від видавництва «Небо». Бачите, яка вона, ну, точно не маленька. Да, тут майже 900 сторінок історика, і коли мені видавництво пропонувало цю книжку на огляд, я погодилась, тому що я дуже хотіла прочитати історика. В мене є дуже цікава історія, пов'язана з цією книжкою. Колись, коли її видавало ще КСД, я пам'ятаю, мій тато років, можливо, 15 тому читав цю книжку, і він прям, наскільки я пам'ятаю, читав її з таким запоєм. І мені було тоді дуже цікаво, ну, якось воно зафіксувалось в моїй голові. І, відповідно, коли мені запропонували цю книжку, я погодилась взяти її прочитати, бо мені справді було цікаво. Але я не очікувала, що там буде 900 сторінок майже. Але нічого, я це подолала. Це була не дуже легка подорож, враховуючи обсяг і те, що це доволі великий формат книжки. Але все вдалося, і от зараз я вам розповідаю свої враження. А враження такі. Перші 700 сторінок – це була абсолютно прекрасна книжка. Мені подобалось все. Мені подобалась історія, мені подобалась динаміка, мені подобались якісь певні хорор-моменти, бо вони тут також присутні, і я не очікувала цього, і це мене прям дуже вразило. Але фінал, ну, він мене насправді розчарував, і я хотіла поставити цій книзі 5 зірочок, бо все йшло справді класно. Проте склалось враження, що авторка наприкінці, під кінець свого письма, трошки сама втомилась писати цей обсяг, вона не змогла якось зрозуміти, куди вона хоче закрутити зрештою, і от, да, завершилась книжка на такому не дуже, як на мене, логічному моменті. Сюжет історика такий: молода дівчина, 16-річна, знаходить у кабінеті свого тата листи дуже такого таємничого змісту. Коли вона починає розмову з татом про листи, він дуже ніяковіє, йому стає страшно, він змінюється в обличчі і виявляється, що в його молодості він і його знайома, вони мали справу з пошуками графа Дракули. Це все почалось з того, що тато головної героїні, коли ще був студентом, в бібліотеці отримав, йому хтось підкинув книжку таємничу з символом дракона, намальованому на книзі. Коли він почав детальніше копатись в тому, хто це, що це, звідки взялась ця книжка, бо її не було в бібліотеці, як книги в бібліотечної, а він прийшов до свого наставника в університеті, і той сказав, що в нього також була схожа ситуація, коли він знайшов цю книжку, а потім з ним почали відбуватись дуже дивні речі. І зрештою, коли тато головної героїні зізнався своєму наставнику в тому, що з ним відбулася така історія, потім його наставник зникає. Його викрадають, і фактично весь цей обсяг – це подорожі батька головної героїні і його супутниці з пошуку його ментора. Насправді це було дуже захопливо, бо авторка описує дуже багато різних містечок, різних країн. Ми будемо і в Туреччині, ми будемо і в Хорватії, і в Словенії, і навіть в Румунії ми будемо. Ну, тобто ми відвідуємо дуже багато країн. Причому, що цікаво, ми будемо тут в період 50-х років, тобто ми будемо бачити країни ще в зовсім іншому антуражі, так би мовити. Ми будемо в Угорщині, яка тоді була під протекторатом радянської влади, хоча чи зараз щось змінилося, я не впевнена. Будемо бачити ось цей відбиток того часу, як за головними героями стежать, за ними стежать уряди країн, за ними стежать міфічні якісь істоти. І все це зводиться до того, що вони так чи інакше шукають справжнього графа Дракулу. Авторка відкидає книжку Брема Стокера «Дракула». Я її, до речі, не читала, тому не знаю, що тут додати. Вона каже, що ця Дракула абсолютно не відповідає достовірності, що автор просто вигадав якусь страшилку, легенду. А авторка ж наводить нам певні факти, історичні вирізки з документів, які стверджують, що справді існував такий собі князь темряви Влад Цепеш, він же граф Дракула. Ну і, власне, тут головна інтрига в тому, чи зможуть головні герої знайти цього ментора, а згодом чи дівчинка зможе зрозуміти свого батька. Я би сказала про цю книжку так: якщо вам подобаються історичні романи, якщо вам подобаються пригодницькі романи, якщо вам подобаються готичні романи з елементами горору, я точно раджу спробувати цю книжку. Насправді вона мене вводила в просто божевільний захват. Я справді дуже хотіла закінчити цю книжку і поставити їй 5, і далі вже думати, можливо, це стане книгою року. От вона йшла в мене туди. Але фінал... Ви зрозуміли, фінал мене розчарував, тож я вирішила, що поставлю їй 3,5, так і бути, і розкажу детальніше про плюси і мінуси, бо тут є і те, і те, але, на жаль, фінал для мене був суттєвим мінусом. На жаль. Після вампірських подорожей мені дуже захотілося прочитати, знаєте, якесь таке затишне, добре читання, і я взяла Гейзел Прайор «Туди, де пінгвіни», і «Пінгвіни кличуть», відповідно, продовження цієї книжки. Знаєте, з цією історією все було дуже добре. І насправді вона справді дуже класна, добра, позитивна, з нею можна дуже класно відпочити. Але тут була цей момент з екоповісткою про пластик і те, як він впливає на тваринок, зокрема на пінгвінів, тому що ми тут говоримо про пінгвінів. І те, що пластик, який люди викидають, а потім його утилізують в океан, і він доходить до пінгвінів, і вони вмирають. Мене це, я розумію головою, що це справді проблема, проте зараз, мені здається, в контексті наших з вами проблем <laughs> на рівні нашої країни, проблем з війною, в принципі, війна – це основна проблема, Повністю якось сприймати всерйоз проблему пластику, ну, справді складно. Сюжет тут такий. В нас є головна героїня Вероніка, якій вже 86 років, і фактично вона вже планує скоро йти з цього життя. Проте в неї є певні невирішені питання, які вона збирається вирішити, а саме знайти свою родину. Так сталося, що свого сина вона мала віддати ще в дуже юному віці, і, відповідно, потім вона втратила зв'язок з цим родинним своїм деревом. Потім вона вийшла заміж за багатія, який не любив Вероніку. І от вона жила в нелюбові, потім він помер, вона успадкувала дуже багато його статків, стала мільйонеркою і фактично вже могла не турбуватись про гроші. Проте вона досі турбувалась про те, що так і не познайомилась зі своєю родиною, і от вона через агенцію знаходить свого онука Патріка. І, знаєте, це був дуже кумедний момент, бо в неї були одні очікування від свого онука, бо вона така статна леді, аристократична. Водночас Патрік – це такий собі невдаха, який працює раз на тиждень у крамничці свого друга, який продає велосипеди. Він стоїть на біржі для безробітних, отримує там певні кошти для свого існування, його кинула дівчина через те, що от він такий якийсь непутьовий. І все його життя зводиться до того, що він <laughs> вирощує траву, називає її травуся і травуня. І коли Вероніка приїжджає до нього в гості і бачить ось такого онука, вона розчаровується і вирішує поїхати до Антарктиди, оскільки це також була певна мрія її життя – побачити пінгвінів, побути, пожити на цій дослідницькій станції, подивитись на те, як вони взагалі живуть, ці милі звірятка. І вона приїжджає на цю дослідницьку станцію, знайомиться з науковцями, які живуть на цій станції, і потім ці дві лінії, Вероніки і Патріка, вони відповідно переплетуться між собою. І да, це історія про родину, про втрачений зв'язок і, в принципі, віднайдений зв'язок. Це дуже кумедна історія. От перша книжка, вона дуже-дуже смішна. Я прям сміялась з певних моментів, вони дуже кумедні, і головна героїня Вероніка, це, знаєте, така буркотлива жіночка. Вона абсолютно відхиляє науковий прогрес, певні технології, вона не знає, як гуглити, і це все дуже-дуже забавно. От, і фінал тут дуже приємний. Загалом, знаєте, це така історія дуже тепла, затишна, яку дуже приємно читати холодними вечорами. А «Пінгвіни кличуть» – це пряме продовження першої книжки, відповідно. Там далі ми будемо дивитись на пригоди Вероніки і її онука. Пригоди будуть, мені сподобалось. Справді дуже хороші книжечки, проте я би радила, знаєте, не читати їх одна за одною, а робити це з певним проміжком, тому що якщо читати одна за одною ці книжки, то рівень солодкості і приторності може трошки зашкалювати. Пінгвінячі зрізи – це просто Просто окрема любов. Якщо вам хочеться чогось затишного почитати, читайте «Пінгвіни кличуть», і туди, де пінгвіни, ви не пошкодуєте, я вам гарантую. Особливо зараз, коли такі не дуже світлі часи, і хочеться чогось хорошого, тут ви знайдете це хороше. Також у листопаді я прочитала «Загін неприкаяних», історичний нонфікшн від видавництва «Лабораторія» про вчених і шпигунів, які стали на заваді у створенні атомної бомби Гітлера. Це дуже захопливий шпигунський трилер-бойовик, точніше, ну насправді це нонфікшн. І ми бачимо історію з перспективи супер різних людей. Тут є в нас і родина Кеннеді, тут в нас є і родина Кюрі науковців, і тут в нас є погляд німецького розробника, головного провідного розробника ядерної бомби Гайзенберга. Мені дуже було цікаво проводити паралелі з нашою війною, транслювати певні думки на думки, які є у нас зараз в суспільстві, наприклад, про те, що Гайзенберг, хоч його колеги, науковці, американські, європейські, вони йому радили виїжджати, бо от-от Гітлер почне Другу світову війну, і, відповідно, він вже не зможе цього зробити. Проте Гайзенберг казав, що все буде добре, війни не буде, або його не зачепить, він не може поїхати зі своєї домівки. І, знаєте, дуже цікаво проводити паралелі з тим, що в нас зараз відбувається. Ну, це так, трошки ліричний відступ. Супер класна книжка, якщо вам подобається історичний нонфікшн, я дуже раджу придивитись, особливо якщо вам подобається от період ХХ століття, Друга світова війна. Можна дуже багато, дуже багато аналогій провести з нашим часом. Продовжуючи тему нонфікшену, у листопаді я також прочитала книжку американського астронома Майкла Брауна «Як я вбив Плутон і чому це було неминуче». Це така невеличка книжечка, в якій автор розповідає, як і чому йому довелось знищити Плутон як планету, точніше перевести його в статус карликової планети. З цією книжкою в мене була така історія. Я розуміла головою, що, напевно, це цікаво тим, хто прям, знаєте, такий задрот в плані астрономії, хто любить <laughs> дізнаватись більше про планети. Я, в принципі, теж люблю дізнаватись більше про планети. Але тут мені було трошки занадто <laughs> занадто багато сторінок, літер для того, щоб просто в кількох абзацах розповісти, чому, власне, Плутон перестав бути планетою. Це дуже легка розповідь, це не читається як наукова робота. Книжка написана дуже легко, автор також вплітає певні факти зі свого життя. Тут є дуже милі моменти, він розповідає про те, як паралельно з цією баталією, бо це справді була баталія, бо не всі хотіли понижати Плутон в званні планети, навпаки, хотіли відкривати ще більше і більше планет. Проте з наукової точки зору це було неможливо, це була би неправда, людство би обдурили.
Таким чином, і от Майкл Браун відповідальний за те, що людство не обдурили. Так от, паралельно в нього ще була вагітна дружина і народилась маленька дитина згодом, і він дуже багато часу приділяє цій дитині в книзі. І це дуже мило, це дуже мило написано. Він навіть створив сайт на честь своєї доньки. Тому це дуже мила книжка, але вона дуже нішева. Вона дуже нішева для тих, хто прям любить читати такі вузькопрофільні теми. Я ніби теж люблю, але от про Плутон мені було занадто <laughs> вузькопрофільно. Проте вона була невеличка, тож я за день її прочитала, і, в принципі, я не прям щоб залишилась розчарована, мені все було цікаво в міру того, наскільки мені взагалі цікава тема планет. І чи раджу я цю книжку? Так, напевно, якщо вам подобається ось така наукова тема, космічна тема, я думаю, що ця книжка вам також має сподобатись. Закінчувала місяць я новинкою від видавництва «Локальна історія» «У пошуках Єви. Історія про чуму, війну і міграцію» Максима Беспалова. Ось тут вже було складніше насправді, тому що це не наука, не космос, тут вже, в принципі, мені тема цікава, мені цікава тема історії, цікава тема війни і еміграції, проте тут я отримала все це, що було прописано, і водночас нічого з цього. Давайте я розповім по порядку, що маю на увазі. Отже, книжка починається з того, що автор приїжджає на кладовище в Централії, це в Сполучених Штатах Америки, в штаті Пенсильванія. Він туди приїжджає, гуляє по цьому закинутому містечку, де протягом 60 років тривала пожежа на вугільній шахті, і з цього містечка всі виїхали, тому що воно вже було непридатне для проживання. І, в принципі, воно стало такою туристичною окрасою регіону. От він туди приїжджає, приходить на кладовище, знаходить надгробок українців, українських емігрантів. І після цього в нього є нав'язлива думка написати про них книжку, дізнатись більше про історію їхньої еміграції, їхнього роду і написати про це книжку. Проте тут ми бачимо в цій книзі не просто історію пошуку цієї родини, ми тут бачимо паралельно і спогади про ковід, і спогади про початок повномасштабного вторгнення, і якісь особисті спогади про дитинство автора. І знаєте, це все в мене якось не клеїлось докупи, я не розуміла, чому це мені має бути цікаво читати. Написано це супер круто. Автор справді майстер слова, це помітно. І я читала його книжку про Ірландію, це неймовірна книжка, вона мене закохала в Ірландію. Я розумію, чому, бо там був фокус на Ірландії. На чому тут був фокус? Напевно, на пам'яті, на якихось цінностях родинних. Але мені це було якось супер неструктуровано. Мені це було, знаєте, схоже більше на щоденникові записи, і це також окей, це абсолютно окей. Проте, чому мені має бути цікаво читати щоденникові записи автора? Окей, я прочитала одну його книжку. Проте менше з тим, чи було б цікаво мені читати просто його щоденникові записи, його роздуми про життя.
Якщо тут мені казали, що це буде про чуму, війну і еміграцію, ну це відкрите питання. Я тут собі поробила декілька заміток. Тут були справді цікаві епізоди, наприклад, про іспанку. Я дізналась для себе дуже багато нового. Але, знаєте, я хочу сказати щось хороше про цю книжку, бо справді є певні хороші моменти, наприклад, в тому, як вона написана. Але от зараз, коли я роздумую, а я записую відео на наступний день після прочитання цієї книжки, і я от думаю, що ще сказати про неї хорошого, я не можу. На жаль. Автор справді молодець, і він дуже хорошу книжку написав, і проблема не в ньому, не в мені, напевно, а проблема в тому, що якось меч не склався, бо очікування були одні, а отримала я інше. Буває. Знаєте, я би порадила цю книжку прочитати тим, хто зараз вже думає над створенням якогось родинного древа, пошуком власної загубленої родини, можливо. Можливо, тут вам буде щось відгукуватись. Або тим, хто хоче поностальгувати, почитати, як було жити в COVID-19. А все, спробуємо підняти цю стопочку. Ось таке невеличке, немаленьке прочитане в листопаді в мене вийшло. Пишіть у коментарях, що прочитали ви у листопаді, що вам сподобалось, що не сподобалось, що, можливо, вас дуже розчарувало, як мене, наприклад. Буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки. Пропоную далі в коментарях більше поговорити про книжки. До зустрічі у нових відео. Па-па!